Продовж останніх півроку все частіше з'являється інформація щодо спроби ворожих спецслужб вербувати українських підлітків для виконання диверсійних завдань. Дітям обіцяють легкі гроші, маніпулюють та навіть вдаються до погроз чи шантажу. Такі випадки реєстрували навіть в Олександрії, розповідають правоохоронці. Російські спецслужби активно використовують українських підлітків для дестабілізації ситуації в країні. Вони застосовують психологічний тиск, маніпуляції та фінансові заохочення, вербуючи підлітків через соціальні мережі та месенджери. Часто обіцяють легкі гроші за виконання певних завдань. Від невинних на перший погляд дій, таких як поширення провокаційних матеріалів, до серйозних злочинів, таких як підпал військових об'єктів або пошкодження інфраструктури, залучень до таких дій кваліфікується за статтею 113 Кримінального кодексу України диверсії та карається позбавленням волі на строк до 15 років або довічним ув'язненням з конфіскацією майна. За словами працівників поліції, ворожі спецслужби першочергово цікавляться підлітками, які шукають додатковий заробіток, активні, ініціативні, але не знають про наслідки своїх дій. Щоб не потрапити на гачок спецслужб країни-агресора, варто дотримуватись простих правил. Будьте обережними в соціальних мережах, обмежуйте доступ додатків до особистих даних. Уникайте спілкування з незнайомцями, особливо якщо вони пропонують легких заробіток. Не погоджуйтесь на зустрічі з невідомими особами та повідомляйте дорослих про підозрілі контакти. Не публікуйте інформацію, яка може бути використана зловмисниками. Навчіться розпізнавати маніпуляції та не піддавайтесь обіцянкам легких грошей. Тим, хто відгукується на пропозиції від ворогів, спочатку дають легкі завдання, які з часом ускладнюють. Також росіяни можуть грати роль друга або ж навіть представлятися поліцією та просити особисті дані. У разі виявлення підозрілих контактів ви можете звернутись до поліції екстрений номер 102 або форма зворотнього зв'язку на сайті Кіберполіція. Також телеграм-канал Брама інформація про шахрайські аккаунти та методи захисту. СБУ Часбот. Знайди зрадника для повідомлення про осіб, які співпрацюють з ворогом. Також у травні 11 та річні мешканці області відмовились від пропозиції, отриманих у телеграм-каналі та сповістили про випадок правоохоронців. Поліцейські заохотили неповнолітніх, вручивши їм подяки та подарунки від керівника Нацполіції в області Андрія Дуброва. Про це повідомляє головне управління Нацполіції в області. У суботу, 14 червня, очікується мінлива хмарність, дощ, температура вночі плюс 14, день плюс 20 градусів, атмосферний тиск 751 мм міліметр ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду.